Вітаю! Сьогодні ми детально розглянемо вкладку "Закриті рахунки" в SERVIO POS.
У вкладці "Закриті рахунки" можна переглянути всі закриті рахунки за поточною зміною та за обраним періодом. Закриті рахунки можна фільтрувати за кодом і власником дисконтної картки, за місцем надання послуг, за сумою, за користувачем, що створив рахунок, за типом рахунку, за типом оплати, а також відфільтрувати ненадруковані фіскальні чеки. Також можемо знайти рахунки у пошуку за номером. Навпроти кожного рахунку є кнопка меню для виконання з ними основних дій: повернення, відновлення та зміна оплат. Для повернення коштів з рахунку натискаємо відповідну кнопку в меню потрібного рахунку. У вікні повернення обираємо всі або декілька позицій за допомогою чекбоксів. Потім натискаємо стрілку, після чого обрані позиції будуть переміщені у рахунок повернення. Обираємо причину відмови та здійснюємо операцію. Тепер у нас сформувався додатковий рахунок повернення з мінусовою сумою. Відновлення рахунку проводиться у випадку, якщо рахунок було закрито помилково і після закриття з ним потрібно провести ще якісь дії. Для цього натискаємо кнопку "Відновити рахунок". Здійснивши відновлення рахунку, він буде знову відкритий з новим номером. За необхідності, наприклад, при допущенні помилки при розрахунку, у закритому рахунку можна змінити вид оплати, на який його було закрито. Для цього натискаємо кнопку "Зміна оплат" для потрібного рахунку. Після чого у списку обираємо новий вид оплати та підтверджуємо. Тепер у закритому рахунку відображатиметься вибраний тип оплати.
Обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових відео!